Доброго дня, шановні колеги. Дякую компанії Medevent за запрошення. Дуже приємно сьогодні бути доповідачем, тому представляю тему доповіді «Статини і метаболічний синдром. Можливості та ризики». І традиційно хотіла б почати дану доповідь із клінічного випадку. До нас поступив пацієнт, чоловік, сорок один рік, з індексом маси тіла тридцять два кілограми на метр квадратний, тобто мав ожиріння першого ступеня. Відомо, що чоловік палить, дещо підвищений систолічний артеріальний тиск, який за новою класифікацією є підвищеним артеріальним тиском. Глюкоза натще також на межі порогових значень від п'яти і шести до шести і одного мілімоль на літр, глікований гемоглобін шість цілих одна десята і окружність талії сто п'ять сантиметрів. Пацієнт скаржився на, на невелику задишку при фізичному навантаженні. Відомо, що в пацієнта не було в анамнезі серцево-судинних подій та обтяжена спадковість по серцево-судинних захворюваннях анамнестичних. Як бачимо на даному слайді, представлена його ліпідограма на початковому огляді. І, власне, які ми питання собі поставили, в першу чергу, чи потрібно ще проводити дообстеження, чи, можливо, призначати лікування або якісь рекомендації давати, і чи потрібно, власне, призначати статини з метою первинної профілактики серцево-судинних захворювань. І, звісно, що почнемо з визначення: метаболічний синдром або його синоніми, такі як синдром Х, синдром інсулінорезистентності, або смертельний квартет, або синдром дисліпідемії при ожирінні. Це не є якась окрема нозологічна одиниця, це сукупність станів, які об'єднані патогенетично і призводять до серцево-судинних ускладнень, а також збільшують ризик цукрового діабету. І для постановки діагнозу метаболічний синдром повинні, ми повинні мати як мінімум три критерії із п'яти, а саме знижений рівень ліпопротеїдів високої щільності, підвищений рівень глюкози в крові, підвищений артеріальний тиск, збільшення окружності живота та підвищення рівня тригліцеридів. Метаболічний синдром можна поставити як діагноз як такий за допомогою різних класифікацій, проте в своїй практиці я найчастіше користуюся згідно Міжнародної федерації діабетом за критеріями ай ді еф, при якому метаболічний синдром ставиться на основі таких показників, як окружність талії, у чоловіків це більше ніж дев'яносто чотири, в жінок більше ніж вісімдесят сантиметрів, зниженого рівня ліпопротеїдів високої щільності, а саме у чоловіків менше один, жінок менше один цілих три десятих, підвищеного рівня тригліцеридів, глюкози натще та артеріального тиску.
Ожиріння та метаболічний синдром тісно взаємопов'язані, адже відомо, що із збільшенням ваги ризик виникнення метаболічного синдрому прямо пропорційно збільшується. Як бачимо, що у пацієнта з нормальною вагою ризик метаболічного синдрому складає близько шести відсотків, в той час, як пацієнтів з індексом маси тіла вище, ніж тридцять, ризик метаболічного синдрому збільшується в десять разів. Ожиріння та метаболічний синдром збільшують ризик виникнення цукрового діабету другого типу в десять разів, а серцево-судинних захворювань у два рази. Отже, і згідно, коли ми поставили діагноз, так, а я нагадаю, що постановка діагнозу вже два критерії ми можемо побачити у ліпідограмі, то звісно, що для корекції показників, для первинної профілактики серцево-судинних захворювань ми призначаємо статини як препарати першої лінії. Проте відомо, що паці-, що статини незначно, але підвищують показники глюкози. І це є ризиком виникнення цукрового діабету вже і так, у тому числі, коли в пацієнта вже є предіабетичний стан. Тому, власне, розглянемо більш детальніше цю проблему і дійдемо в кінці нашої презентації до спільного консенсусу. Отже, механізм дії, нагадаю, статинів, вони пригнічують фермент печінки ге ем ге кофермент А редуктази, яка приймає участь в синтезі попередників холестеролу. І клінічно ми бачимо зниження загального холестерину в ліпідограмі, зниження ліпопротеїдів дуже низької, низької щільності, підвищення показників ліпопротеїдів високої щільності та деяке зниження рівня тригліцеридів. Ефективність статинів вже доведена в численних дослідженнях, і відомо, що на зниження одного мілімоль на літр відносний ризик ішемічної хвороби серця знижується на двадцять відсотків. Окрім того, відомі всім позитивні плейотропні ефекти статинів, також як в попередній доповіді також на цьому наголошувалися, оскільки статинам також властива як антитромботична дія, імуномодулююча, покращення ендотеліальної функції. І це все своєю мірою покращує пацієнт уже в скомпрометованих, яких є ризик атерогенних ускладнень. Згідно рекомендацій Європейської асоціації кардіологів, то рекомендовано початково призначати інтенс-, високоінтенсивний статин у найвищій переносимій дозі для досягнення цільових показників холестерину ліпопротеїдів низької щільності, встановлених для конкретної групи ризику. Розглянемо більш детальніше статини, які вони бувають, так.
Статини, вони також поділяються за високою, середньою, помірною та низькою інтенсивності. І якщо бачимо на графіку, то аторвастатин та розувастатин мають властивості як для найбільшого зниження ліпопротеїдів низької щільності, що нам дуже важливо з клінічної точки зору. Тому високої інтенсивності статини – це аторвастатин в дозі сорок-вісімдесят міліграм, розувастатин в дозі двадцять-сорок міліграм. Також є статини помірної інтенсивності, такі як аторвастатин в дозі двадцять-сорок міліграм, симвастатин двадцять-сорок, флувастатин сорок. А статини високої інтенсивності зменшують рівень ліпопротеїдів низької щільності на п'ятдесят відсотків, в той час як помірної інтенсивності на тридцять відсотків, а статин в комбінації з езетимібом знижують дані показники близько на шістдесят п'ять відсотків. <clears throat> Абсолютні протипоказання до прийому статинів – це є жінки дітородного та переменопаузального віку при відсутності належної контрацепції. А, також захворювання печінки у гострій фазі та або підвищення рівня трансаміназ у три і вище разів, а також гіперчутливість до будь-якого компоненту. А перед ініціацією статинотерапії ми повинні визначати індивідуальний ризик пацієнта. Якщо в пацієнта не було попередніх серцево-судинних подій в анамнезі, оскільки ці стани апріорі є, відносять пацієнта до групи дуже високого ризику. Тому визначаємо, якщо в пацієнта є цукровий діабет, ризик розраховується за шкалою Score два Diabetes. А якщо в пацієнта немає цукрового діабету, то згідно віку. Якщо пацієнт старшого віку, вище сімдесяти років, то розраховуємо ризик за Score два O P, Old Patient. Якщо пацієнт молодого віку, молодше сімдесяти років, то за шкалою Score два. А розглянемо також більш детальніше цю шкалу, тому що вона відносно нова шкала в двадцять першому році, згідно рекомендацій, була, була опублікована. І в чому, в чому, власне, її відмінність від попередника? Ось на даному слайді ми бачимо однакові показники, але у двох пацієнтів різного віку. І для двох пацієнтів ризик буде вищий. Як бачимо, в пацієнта сорокарічного із систолічним тиском сто тридцять міліметрів ртутного стовпчика і загальним холестерином п'ять і п'ять мілімоль на літр і рівнем ліпопротеїдів високої щільності один цілих сім десятих мілімоль на літр, даний ризик буде складати дві цілих дев'ять десятих відсотки. Його апріорі буде відносити до високого ризику. Як бачимо, на цій шкалі жовто-гарячий колір – це є висока група ризику. Для п'ятдесятирічного пацієнта такі показники будуть, незважаючи на те, що в нього відсоток буде вищий, але він буде в групі помірного до низького ризику.
І, як бачимо, основна відмінність даної шкали SCORE два в тому, що є ранжування згідно віку. І, як бачимо, вже є лише три групи ризику: дуже високий, високий і низький до помірного групи ризику. І на основі даних груп ризику ми визначаємо, які цільові значення ліпопротеїдів низької щільності. Я думаю, що всі ми цифри ці знаємо. Також ми повинні, повинні пам'ятати, що е, повинно е, рівень ліпопротеїдів низької щільності нижче, ніж п'ятдесят відсотків від початкового рівня. І якщо в пацієнтів за останні два роки було більше, е, ніж два серцево-судинних події, то цільові значення ліпопротеїдів низької щільності повинні становити нижче одиниці. Отже, і е, питання, через скільки часу потрібно проводити контроль ліпідограми. Контроль ліпідограми потрібно проводити в середньому через два-три місяці, <laughs> приблизно вісім плюс-мінус чотири тижні. А насамперед, перед початком лікування обов'язково, щоб ми потім знали, що робити, чи збільшувати дозу, чи, можливо, і зменшити. Потрібно також проводити контроль ліпідограми через вісім плюс-мінус чотири тижні після корекції лікування, до того моменту, поки пацієнт не досяг цілі. Тільки пацієнт досягне цілі, згідно європейських рекомендацій, рекомендовано проводити щорічно для досягнення цілей, це при умові, коли пацієнт прихильний до лікування. Заглянувши в UpToDate, згідно американських рекомендацій, ризик вони розраховують за допомогою шкали PREVENT. Попередній доповідач, я бачила, розповідав трішки про це. Вони виділяють чотири категорії ризиків. Це дуже високий, високий, проміжний і низький. І згідно цього тактика лікування також трішечки інша. Якщо у пацієнта ліпопротеїди низької щільності вище чотири цілих дев'ять десятих, то ми повинні, власне, обстежувати пацієнта на сімейну гіперхолестеремію. Якщо у пацієнта не підтверджується, тоді призначаємо статин у високій дозі, перевіряємо рівень ліпопротеїдів низької щільності через чотири-шість тижнів. Якщо у пацієнта вони нижчі, ніж цілих, нижчі, ніж дві цілих шість десятих, то продовжуємо лікування. Якщо ні, знову перевіряємо через той ж самий проміжок часу. Якщо ні, тоді проводимо інтенсифікацію лікування та додаємо інший а, також ліпідознижуючий препарат. Якщо рівень при початку лікування нижче, ніж чотири цілих дев'ять десятих мілімоль на літр, то згідно шкалою ризику визначаємо ризик. Якщо вище, ніж двадцять, ризик дуже високий, призначаємо статини високої інтенсивності. Якщо ризик у нас високий, то призначаємо статини помірної інтенсивності. Через ті ж самі проміжки часу перевіряємо рівень ліпопротеїдів низької щільності і за схемою далі проводимо наш подальший план дій. Якщо у пацієнта проміжний ризик, то а, згідно з пацієнтом, так званий shared decision making, лікар визначає доцільність прийому статинів. Також розглядає додатково е, такі показники, як ліпопротеїн А. І е, якщо у пацієнта низького ризику, е, статинну терапію при початку не призначають, лише рекомендують регулярний контроль холестерину. Контроль трансаміназ, а саме А Л Т, потрібно перед початком лікування. Якщо на початку він у три рази підвищений, не починати статинотерапію, плюс пошук причини, чому, власне, підвищений рівень А Л Т. А якщо все добре, починаємо статинотерапію і після ініціації лікування або після збільшення дози чи зміни препарату через вісім плюс-мінус чотири тижні ми проводимо повторний контроль А Л Т. Якщо А Л Т в нормі, а дозу ми не змінювали, не збільшували, не зменшували, тоді рутинний контроль не потрібний. Контроль креатин-фосфокінази потрібно проводити бажано перед початком лікування, особливо якщо пацієнт відноситься до факторів ризику, а саме пацієнти похилого віку з низьким індексом маси тіла, це осіб азіатського походження, з нервово-м'язовими захворюваннями та з ліками. Зверніть увагу, деякі ліки ми також часто призначаємо, це блокатори кальцієвих каналів, амлодипін, лерканідипін, аміодарон, так, тобто наші препарати, які можуть, власне, призводити до підвищення К Ф К. І при симптомах міалгії а також контролювати креатин-фосфокіназу. Якщо в десять разів підвищений даний показник, то зупинити статинотерапію та повторити аналіз через два тижні. Найчастішою побічною дією це є біль у м'язах, а саме біль у нижніх кінцівках, тобто міалгія, так званий статин-асоційований м'язовий симптом. І на сьогоднішній день, день даний симптом вони прирівнюють науковці до ефекту ноцебо. І відомо, що найчастіше скаржаться на міалгію більше жінки, більше старшого віку. У сімдесяти-дев'яноста відсотків проходить при заміні статину або зменшенні дози. І що відомо, що в сімдесяти відсотків випадків дані симптоми з'являються протягом перших дванадцяти тижнів і не пов'язані із підвищенням рівня креатин-фосфокінази. Непереносимість статинів визначення як таке ставиться на основі наступних показників, а саме нездатність пацієнта переносити щонайменше два різні статини в найнижчій дозі. Це непереносимість, яка пов'язана з підтвердженими побічними ефектами або значними відхиленнями лабораторними показників, наприклад, підвищена креатин-фосфокіназа. Це покращення симптомів або зникнення після зменшення дози або припинення прийому статинів. І виключення інших факторів, наприклад, взаємодія лікар, між ліками, це захворювання щитовидної залози, а також дефіцит вітаміну Д, або існуючих нервово-м'язових розладів. Тому з ініціацією прийому статинів ми обов'язково виключаємо гіпотиреоз, виключаємо та коригуємо вітамі-, дефіцит вітаміну Д. Якщо є скарги на біль у м'язах, то з'ясовуємо, чи не збільшував фізичну активність пацієнт при початку прийому статинів та виключаємо лікарську взаємодію ліків. Це протигрибкові препарати, гемфіброзил, макролідні антибіотики, інгібітори протеази вірусу імунодефіциту людини, силденафіл, блокатори кальцієвих каналів, циклоспорин, аміодарон та ранолазин. Ще один із таких дуже диску-, дискутабельних, я б сказала, питань – це, власне, ризик виникнення цукрового діабету на фоні терапії статинів, що дуже актуально для пацієнтів із метаболічним синдромом. Оскільки дуже багато є публікацій на цю тему, багато досліджень, мета-аналізів, що статини, всупереч тому, що вони можуть підвищувати рівень глюкози, призводять до цукрового діабету. І так, це дійсно існує. За даними попередніх досліджень, статини підвищують ризик виникнення цукрового діабету другого типу. Але чи справді все так категорично? Одне із нещодавних великих досліджень, а саме це мета-аналіз, проаналізував всі попередні дослідження і було виявлено, що більшість пацієнтів на момент дослідження вже мали предіабет. А як відомо, що даний стан це апріорі має високий ризик переходу з стану предіабету в стан цукровий діабет. Тому у пацієнтів на фоні статинотерапії за рахунок того, що є незначні коливання глюкози, підвищення декілька одиниць рівня глікемії, звісно, можуть переходити, переводити пацієнта з предіабету в стан цукрового діабету. Проте всі пацієнти були безсимптомними, тобто дані, діагноз був поставлений більше на основі лабораторних показників. Але що було відкрито в даному метааналізі? Все-таки користь призначення статинів у пацієнтів на фоні метаболічного синдрому, на фоні предіабету перевищує за ризик. Тобто користь – це саме попередження серцево-судинних ускладнень, він переважає ризик виникнення цукрового діабету другого типу. Тому обов'язково контролюємо глюкозу та гліковану гемоглобіну перед початком лікування, кожні три-шість місяців, та мотивуємо пацієнта до зниження ваги, достатньої фізичної активності та збалансованого харчування, що є основною, основною зброєю у лікуванні і попередженні цукрового діабету.
А також є ще деякі питання стосовно вибору саме статину при хронічній хворобі нирок. Оскільки відомо, що розувастатин за рахунок того, що він є препаратом гідрофільним і має більший нирковий шлях елімінації, може призводити до протеїнурії та гематурії, особливо у пацієнтів уже з скомпрометованою функцією нирок, а саме на фоні хронічної хвороби нирок. Так, дійсно такі існують дослідження, при цьому, причому ця доза, цей ефект є дозозалежним. Тому все-таки призначення розувастатину у пацієнтів із хронічною хворобою нирок повинно бути обережним. І, врешті-решт, коли є, власне, на більш пізніших стадіях, то, звісно, надавати перевагу аторвастатин, незважаючи на те, що розувастатин є трішки більш сильнішим у порівнянні з аторвастатином. І статини показані хворим із хронічною хворобою нирок третьої А п'ятої стадії за виключенням діалізної стадії хронічної хвороби нирок. У хворих, які вже знаходяться на діалізі, статинотерапія лише при наявності атеросклерозу. Тобто, якщо пацієнт не приймав до того статинів, який знаходиться на діалізі, ми йому їх не призначаємо, тільки якщо є якийсь атеросклероз, стентування і чи тому подібне. <clears throat> Тому повернемося до нашого клінічного випадку, до чоловіка, власне. Тут є дані на даному слайді, трішки нагадаю, які ж все-таки ж потрібні до обстеження у пацієнта з метаболічним синдромом, скаргами на задишку при фізичному навантаженні, якого немає в анамнезі серцево-судинних подій і обтяжена спадковість по серцево-судинних подіях у родичів. Отже, було проведено ехокардіографію, як бачимо, фракція викиду лівого шлуночка збережена, є діастолічна дисфункція перший тип, проте рівень ен ті про бі ен пі він в межах норми, гемоглобін нормальний, як теж причина е, вторинна задишка, вітамін Д є незначний дефіцит, рівень тиреотропного гормону також в нормі, А Л Т в нормі. А при Е К Г-тесті з фізичним навантаженням негативний результат, що виключає, ймовірно, ішемічну хворобу серця. І як бачимо, що при розрахунку індивідуального ризику у даного чоловіка без явної артеріальної гіпертензії з дисліпідемією, з пограничним значенням глюкози, який палить, як бачимо, ризик серцево-судинних подій становить близько десять відсотків, а для його віку даний відсоток є дуже високим ризиком. Тому Ми були йому призначили аторвастатин у дозі сорок міліграм та вітамін Д, щоб, щоб скомпенсувати дефіцит вітаміну Д. І, як бачимо, через два місяці у пацієнта практично нормалізувалися показники ліпідограми. Ми залишили ті ж самі, ту ж саму дозу препарату, не зменшили, і пацієнт був, залишається на контролі, періодично проходить, він худне, він займається активно фізичною активністю, тому сподіваємося, що у нього його ризик буде тільки зменшуватися, а стан його буде покращуватися, і пацієнт не буде знати, що таке серцево-судинні ускладнення. Тому хотілося б зробити висновок, а саме основні положення. Статини – це все ж таки на сьогоднішній день препарати першої лінії для лікування дисліпідемії та первинної і вторинної профілактики серцево-судинних захворювань. Покази до призначення та режим гіполіпідемічної терапії у пацієнтів із метаболічним синдромом він не відрізняється від пацієнтів загальної популяції. При виборі представника статинів необхідно враховувати супутню патологію, тобто захворювання нирок, печінки, та контроль та корекцію гіпоглікемічного профілю у хворих із метаболічним синдромом, які є в групі ризику виникнення власне цукрового діабету другого типу, з метою попередження прогресування порушеного обміну глюкози. Дякую всім за увагу!